Я не почув, у кого повинна бути мапа.
То там лейтенанта видно, коли
Лейтенант тут!
Я бачу, я ж кажу, ви хоч двері закрили би, лейтенант.
А йоп твою.
Так. Та підтираю.
Чо не бритий, блядь? Задовбав. Як дід ходиш.
Опять? Та в цій зоні.
Капітан, ви на мене дивитесь теж побритись.
Я думаю, що ти прикрив, думаєш, я не дізнаюся, що ти, блядь.
Капітана, давайте це.
Бачите, я побритий, капітан.
О. А що ти казав, лейтенант?
У вас так само маска, лейтенант, така сама, як і в мене. Просто розкладіть.
А він любить як німець ходити.
Та я. Ні, так да, я як німець ходить.
Ага, я
Він уявляє, що він, блядь, учасник Другої світової війни.
Сержанта а то вона щось там.
Сержант медик, вас що?
Здоров'я бажаю.
Дергаєтесь. Лейтенант, навчіть особовий склад ходити нормально.
Сержант, я ж вам розказував, як, сержант.
Марширує, коли треба і не треба. Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.